Вітаю, дивіться, наді мною хрестик. А це щодо відео чорних дів. Пам'ятаєте печатку Соломона або зірку Давида? Тут виграє цю роль ось цей хрестик. От я якраз стою на північ, тобто тут він показує зверху північ, позаду, звісно, південь, схід і захід по бокам, а ось ці а, серединні лінії якраз показують літнє сонцестояння, зимове сонцестояння, схід сонця, а тут захід сонця на ці дні. По всім правилам влаштований цей хрестик. І сонечко посередині центр. Так. Також нагадує зірку Алатир, чи не так, яку ми робили на нашій практиці. Дякую, пані Наталі. Ось так. Бувайте!